Підходимо трошки ближче і огукуємо знову людину. Це має бути максимально гучно. Чоловіче, вам потрібна допомога?
Для мене це важливо, тому що зараз Лозову дуже сильно обстрілюють. І тобто в кожен день може статися якась ситуація, коли мені треба буде допомогти або близьким, або просто незнайомцям. За останні два місяці дуже часто прильоти постійно. Зранку чуєш шахеди, з вечора чуєш шахеди постійно літають, і каби навіть почали.
Раніше потреба в таких тренінгах взагалі її не було, тому що, як в мінній безпеці, тому що ми не потерпали досить сильно від обстрілів, вони ставалися там раз у півроку, але останній місяць ми постійно знаходимося під обстрілами.
Після двадцяти п'яти рахуємо вголос.
Двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять.